Дуже далеке минуле.
Такі акції є доволі успішними по всій країні, тому що дають певні позитивні результати. Так, ВТБ банк вже є збитковим, оскільки прибутки вдвічі менше, ніж збитки. Сбербанк вже в 10 разів менше отримав прибутків в порівнянні з минулим роком. На жаль, Промінвестбанк поки що доволі прибутковим є. Напевно, тому що чернігівці ще не знають, що це є російським банком. Тому ми закликаємо не користуватися послугами таких банків. І зараз я перерахую ці банки російські, власне. Це такі банки, як Сбербанк Росії, ВТБ банк, Промінвестбанк, ПМ банк, Банк Руський Стандарт, а також Банк Траст, а також страхові компанії, Інгострах, Альфа-страхування, Провідна, Інговарта, Просто страхування, а також Альфа-банк. Тому, шановні чернігівці, долучайтесь до бойкоту і не спонсоруйте тероризм в Україні.
Якщо наша влада зараз на державному рівні не може заборонити ці банки в Україні, якщо вона не може заборонити ввезення товарів на територію України, то давайте ми самі, небайдужі мешканці, а саме, наприклад, міста Чернігова, ми не будемо купувати їхні товари, щоб магазинам не вигідно було возити їхні товари на свої полиці, щоб їм не вигідно було їх купувати, оскільки вони все-таки мають свій термін придатності, і коли власники зрозуміють, що цей товар не купується, вони не будуть його закуповувати відповідно у Російській Федерації. Таким чином, кожен із нас, він може зробити свій внесок, як позитивний, так і негативний. Тому будьмо обдуманими, думаємо, що ми купуємо, дивімося, що ми купуємо. Штрих-код агресора 460-469. Але також зважаємо на те, що написано саме на етикетці, оскільки в багатьох випадках під іншим штрих-кодом уже може ховатися виробник Російської Федерації, який буде або в ролі дистриб'ютора, або в ролі імпортера, тобто, відповідно, також виробник отримує певні кошти. Тому звертаємо увагу також на упаковку товару, щоб там в жодному разі ніде не проскакувало слово «Росія».
Я написала такий лозунг, а Путін злазь з пальми. Це я не сама придумала. Значить, коли Меркель розмовляла з Путіним ще 2 місяці тому, то її реакція була такою. Він живе в іншій реальності. Коли Обама коментував свою розмову по телефону з Путіним, він сказав: я не розумію його. І навіть запросив поляків, як ближчих сусідів, пояснити логіку, але логіки немає. І ось на днях соратник Меркель, просто залишивши всю дипломатію і дипломатичну ввічливість сказав: Путіну треба злізти з пальми. Ось це пояснює всю його поведінку.
Та залишиться. Я кров'ю напишу, якщо не залишиться.